На кожних виборах партії викидають сотні мільйонів гривень. Де вони беруть ці гроші? Це не випадкове питання, це питання фундаментальне, оскільки відтак люди, які вкладають величезні кошти в політичні проекти, проводять своїх людей до парламенту і впливають на політику безпосередньо. І так ми маємо країну, де економіка монополізована і поділена між олігархами. Олігархи мають вплив безпосередній на найвищих політиків, а подекуди і самі політики є мультимільйонерами. Не дивно, що в цій ситуації все, що стосується партійної каси, це закрита і непрозора інформація. Максимум, що ми знаємо, це два рядки в Центральній виборчій комісії на її сайті, бо партії зобов'язані просто подати цю інформацію перед виборами. Але навіть ці цифри ми не можемо перевірити, наскільки вони відповідають дійсності. Ось що ми зробили. Ми взяли дані з сайту Центрвиборчкому і попросили представників політичних фракцій, які зараз є у парламенті, прокоментувати це і пояснити, хто дав їм ці кошти.
Батьківщина загалом 109,5 мільйонів гривень, власні кошти 2 мільйони гривень, добровільні внески фізичних осіб 107,5 мільйонів гривень.
У нас 600 тисяч членів партії, і це наші членські внески.
Опозиційний блок загалом 106,5 мільйонів гривень, з них власних коштів 93,5 мільйонів гривень, добровільні внески 13 мільйонів гривень.
Все партии парламентские сегодня платились очень серьезными, дотировались суммами с кармана людей. Поэтому все остальное вранье.
Блок Петра Порошенка загалом 97,4 мільйони гривень, всі вони позначені в графі «власні кошти».
Це були особисті кошти Петра Олексійовича, і це особисті кошти інших членів партії, які там долучалися до цього процесу.
Народний фронт загалом 93,6 мільйонів гривень, серед них власних коштів 92,3, добровільні внески 1,3 мільйони гривень.
У нас є люди достатньо заможні в партії, це правда, от, і вони є основними фінансистами.
Радикальна партія Олега Ляшка загалом 73,2 мільйони гривень, власні кошти 70 мільйонів гривень, 3,2 мільйони гривень – це добровільні внески фізичних осіб.
Сергій Рибалка, Сергій Скуратовський, Валерія Вощевського, на жаль, немає, він захворів. Ну, це джерела фінансування. Тобто ми не приховуємо, у нас є свої підприємці, патріоти, які...
Самопоміч загалом 27,4 мільйони гривень, серед них власних коштів 23,8 мільйони гривень, добровільні внески складають 3,6 мільйони гривень.
У нас в списку є дуже багаті люди, власники величезних корпорацій.
Ну, якщо ви звернули увагу, то найменше витрат на виборах 2014 року задекларувала партія «Самопоміч», а саме 27,5 мільйонів гривень. Натомість найбільше фінансів показала партія «Батьківщина» – 109 мільйонів гривень.
А «Батьківщина» наполягає, єдина з парламентських партій, що всі ці кошти, майже всі 107 мільйонів, це добровільні внески фізичних осіб. Але наш колега Сергій Андрушко написав інформаційний запит з проханням, що його допустили до всього пакету документів, і ось що він побачив. Ось так виглядає типовий аркуш від фінансового звіту, який закритий від громадськості, але до якого має доступ журналіст, якщо напише інформаційний запит. 107 мільйонів розподілені однаковими сумами, приблизно 150 тисяч гривень. І отаких от є 700 людей, які зробили ці пожертви. Майже всі вони живуть в Києві або в Київській області. Звичайно, тут є дуже серйозний привід засумніватися, наскільки це...
У добровільності цих внесків.
Ну, і також в справжності цього звіту.
Одним із ефективних методів боротьби із залежністю політичних партій від коштів олігархів є державне фінансування партій. І саме це є основним із пунктів коаліційної угоди.
Ну.